Добрий ранок, малята. А хто це до нас прийшов? Заєць. Він прийшов не один. Він з собою взяв маленьке зайченя. Дивіться, це великий заєць, а ось маленький, а це їхні будиночки. У них живуть зайці. Це великий будиночок, а це, правильно, маленький. Як ви думаєте, хто буде жити у великому будиночку? Великий заєць або зайченя? Правильно, великий заєць, бо він теж великий. А маленький для зайченя піде маленький будиночок, тому що він маленький. А давайте зайчикам подаруємо кошики, щоб вони могли збирати моркву. Зайці дуже люблять моркву. У нас є два кошика: великий і маленький. Великий кошик якому зайцю подаруємо? Великому. А маленький маленькому зайчику. Яка гарна морква в кошиках. Наші зайці дуже люблять грати, і для гри ми їм приготували м'ячі. Подивіться, один великий м'яч, а інший маленький. Гарні м'ячики у наших зайців. Великий і маленький м'ячі. Якого кольору великий м'яч? Зеленого. А маленький м'ячик синього кольору. Великому зайцю ми дамо великий зелений м'ячик, а маленькому зайцю ми дамо маленький синій м'ячик. Малята, ви сьогодні молодці. До побачення, до нових зустрічей.